Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав електрик, білий Nissan Leaf 2018 року виробництва, укомплектований двома зарядними пристроями, безключовий доступ в автомобіль, датчики сліпих зон, камера заднього виду, плюс камера 360 градусів, парктроніки 360 градусів, оригінальні литі диски 17 розміру. Автомобіль має пробіг 99 тисяч кілометрів, вартує 14 500 євро. За машиною приїхали клієнти з Вінниці забрати свою автівку. Батарея 40 кВт, яка дозволяє проїхати 240 км. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
Місто Вінниця.
Оглянули автомобіль?
Все добре глянув.
Сподобався вам?
Сподобалось.
Скільки часу чекали?
2 неділі.
Який давали завдаток?
1500 євро.
Трохи переживали?
Не дуже, чуть-чуть.
Задоволені автомобілем?
Да.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Купляти теж ліфи, електромобілі, переходити вже на щось таке сучасне.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, вдалої дороги, гарного користування.
Дякую.
Рекомендуйте нас знайомим, друзям, родичам. Переходимо всі на електрику. Це наше майбутнє.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Па-па.